Кожна роль має свою вагу. Якось одна маленька дівчинка прийшла зі школи з плачем, тому що їй дісталася маленька роль у шкільній виставі, а її найкращій подрузі головна. Мама втерла дончині сльози, зняла з руки годинника і поклала дівчинці на долоньку. «Ану скажи, що ти бачиш?» – запитала мати. «Золотий браслет, циферблат, дві стрілки», – відповіла маленька. Мати відкрила задню кришку годинника і знову запитала: «А тепер що ти бачиш?» Дівчинка уважно придивляється до годинникового механізму, розглядаючи крихітні коліщатка, пружинки, ще якісь там мацюпусінькі детальки. А мама пояснила: «Розумієш, якщо звідси забрати хоча б найменшу деталь, то годинник не працюватиме». Дівчинка назавжди затямила урок матері. Він не раз ставав їй у пригоді. Вона навчилася розгледіти навіть у найдріб'язковіших речах, які їй просили зробити, щось важливе.